Так, вітаю, друзі! Ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Продовжуємо риболовлю на Іскровському водосховищі. Класна риболовля. Подивіться першу частинку сьогодні до вечора, тому, друзі, час. Хто першу частинку дивився, я ловив тут добренько ловив амура. Були зловлені такі, не буду казати які, хто дивився, той, кому цікаво, може, хай подивиться. Зараз вимотаю вудку, друзі. Оце права вудка у мене була на сома, хочу її вимотати. Давайте глянемо, хробачок залишився чи ні. Зараз витягну цю вудку на сома і поцеплю сюди. І поцеплю сюди з дна поцеплю планктон. Да, друзі, хробачок є. Було у мене хробачки осталися, залишилися. Зараз на цю вудку поставлю планктончик. З дна попробуємо зловити, бо на цьому водоймі є і крупний карась, друзі, і є лящ. Не тільки товстолоба можна зловити, бо оце зеленуха, дивіться, скільки зелені. Товстолоба ми, може, вряд ли зловимо. Але, друзі, зараз поставлю два монтажика. Именно хочу попробувати зловити, як кажуть, щось з дна. А тут, друзі, оце було бі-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 бі. Оцю на оцю вночі вудку. Ну, оце що я думав, що, бачите, немає. Немає тут ні тігрового горіха, ні нічого немає. Напевне, ще, знаєте, може рак. Ну, не напевно, а рак згриз. Так, годуватись будемо. Трохи був на риболовлі, друзі, не чекав я, що тут буде клювати амур, тому було у мене тут кіл 8, з собою я взяв на цю риболовлю. Знав, що так буде клювати амур, друзі. Взяв би більше кукурудзи, але це була у мене кукурудза, залишилася, був я десь, де я був. Останній раз я був в Зеленому, друзі, і там я, як кажуть, нічого не зловив. І тому в мене залишилось 8 кілограм, думаю, прийду сюди, думаю, закину вудку, що буде корм пропадати. Забросив вудки, друзі, і почав ловити. Ну, ця прикормка у мене десь уже десь є неділька була у мене, кукурудза вже почала бродити, друзі. І сюди я додав, я ж на річку їхав, думав, може карась буде клювати. І додав я сюди макуху, оце лаковську. Оце, бачите, і вона у мене зараз кукурудза, вона така черненька. І тігровий горішок у мене черненький. Тут залишилося мені. Зараз, думаю, зараз на пару раз завестися, що мені цього буде достатньо. Будемо завезу цю вудку і будемо чекати іще, може, на когось гарненького хлопчика. Може, зловимо іще одного амурчика, а може і не одного. Це, друзі, поставив я з планктончиком Пінопластики будуть у нас, планктончик і поводці такі. Два буде монтажика. І один монтажик будемо ловити, ну, или карпіка, или білого, или коропа, друзі, или білого амуру, що буде клювати. Ну, білий амур клював. Що відмічаю, друзі? Був у мене гачок. Зараз, дивіться, давайте покажу. Коли був у мене отак вона стояла, ця насадочка, бачите, як по класіки, що у вас напротив жала оця гумка. І оце було у мене багато сходів. Потім, друзі, я оце підняв вверх, щоб бачите, як, щоб трохи гачок у мене був, отак я його підняв. І у мене сходів, друзі, стало набагато менше. Оце таке буває. Восени, друзі, це замічаю. Якщо отак ставиш гачок, друзі, і сходів тоді становиться, друзі, менше. Як це працює? Бо, може, знаєте, бо хтось пише в коментах, що це монтаж у тебе хіровий, він не ловить, це саме поганий монтаж. Друзі, цей монтаж охрененний. Я їм ловлю коропа, дуже багато я їм ловлю оці, на так, як роблю я оці гачки. І сходів ніколи не було. А оце восени, друзі, оце таке трапляється, що починаються оці сходи. Він починає дергати головою, дук-дук-дук, вибиває гачок і проходять якісь сходи. І цепляється десь там за край губи. Так, ну що, забрасую вудки, зараз зніму камеру, виключу, друзі, бо кидати з руки і знімати камери це не таке, знаєте, не дуже вдобно, тому думаю, та й не цікаво вам. Закину зараз вудки всі три і починаємо, як кажуть, сьогодні з рання, сьогодні до вечора, і будемо їхати додому, зараз може щось цікаве, може вдасться щось зловити. Так, ну що, працює? Так, все є. Працюють. Закинув вудки, друзі. Все, будемо чекати зараз. Щось може гарненьке та вдасться, як кажуть, в жовтні щось зловити. Вудки заброшені, будемо чекати. Постоять, друзі, що в мене така є думка. Зараз вони постоять, оце в мене на товстолоба, може 4 годинки. Може, якщо не получу клювання, у мене ще є макушатник, може попробую ще закинути макушатник. Ну це таке, це якщо не буде на планктон брати, може одну вудку ще й закину, попробую зловити щось і на макушатник. Надо щось ми на водосховище, тому, друзі, це дикарь, тому тут треба пробувати все. Ну добре, будемо нас ждати клювання, вже сонечко стає, трохи тепліше становиться. І ти вже трохи зігрівся, вже це вже гарно. То вже було клювання, друзі, але не засікся. Чи там він? Зараз почекаємо. Почекаємо. Тільки що так потягнув. Бу. Запаровозив.
Перше клювання зранку було, але поки, друзі, ще немає рибинки. Ну, будемо чекати. Клювання вже на ліву вудку вже було. Добре, значить, вчора загодували місце добре. І він там зараз, друзі, вже крутиться, бо вода прохолодна, він зараз не рискає по всьому водоймі. Якщо він в точку зайшов, друзі, то я думаю, він тут і буде залишатися. Нікуди він не буде, нікуди він не уйде з нашої точці. Тому будемо чекати. Друзі, витягнув цю вудку. Я не знаю, як він це робить, але, друзі, витягнув, попапа не було. Опять поставив попап, дику сливу. Як він, паровоз такий був, запаровозив. Все, поселимо на 5 хвилин. Думаю, зараз перезакину. Витягую, нема попапа. Попап жорсткий, тігровий горіх жорсткий, тігровий горіх залишився, а попапа нема. Я таке наблюдаю, друзі, вперше на риболовлі. У мене, щоб так отак, кожне клювання і не було попапа, це таке ще не було у мене. Так, цю вудку витягнув, друзі, і зараз теж поставлю, теж поставив ось тігровий горіх з попапом, дика слива, сісімур. Чому поставлю зараз, бо буде на це клювання, знаєте, потягне він. Так хоч буде дві вудки, і я буду розуміти, хоч одна вудка буде працювати. А так, що він клюнув вроді. Я почекав, а клювань далі немає. Зараз поставлю дві вудки все-таки. І хоч і корма, друзі, у мене і немає вже, але, друзі, все одно він в точці він є, тому він, думаю, його і не треба вже годувати, він вже тут крутиться. Тобто дві вудки, це, як кажуть, більше шансів зловити. Так, ну добре. Викидаю вудку та питаємося його далі ловити, цього дикого білого амура. Дергає головою, дергає. Що за це таке, друзі? Головою дик-дик-дик-дик. Дергає. Так, ну. Це амурчик. Зараз треба його трохи приподняти. Десь Олександр наш. Що, дуплет? І на тут. А, чи зацепив? Чи зацепив? Ого, дуплет, Сань!
Помогать.
Хватай! О. І тут дуплет такий паровозище був. Зайшов опять в точку амур.
А де ти був?
Я там, я не слышал гудков.
Ух, дуплет, друзі, бачите, як амур заходить, і дуплет там. І там утка.
Поднимай. Я не вижу. Угу.
Так, зараз треба быстренько його взяти. А ну, хватай його. Підняв? Піднімай. Так, якийсь груз. Так, добре.
Давай тут.
Так, давай. Це тут у нас дуплет, друзі. Так, і тут є. І тут є. Оце да. Оце поставив дві вудки, друзі, сразу. Бачите, як амур зайшов в точку. Ну це такий здоровий, Сань, да?
Да. Ну давай.
Це такий кіл 6. Це кіл 6.
Я пойду его сейчас закидывать.
Давай, давай, закидуй. Даже і хоч покажи його. Ну такий кіл 6. Кіл 6, друзі, зранку. Зараз ми трохи тут пограємось, поки там Олександр підсак нам. Бо так я його не достану, друзі, бо це амур. Я його не достану без підсака.
А що робити? Так, що? Отцеплять.
Поки там він, Саня, розбирається, я тут зараз, може, заморю його та притягну його так. Може, його так візьму. Без підсака. Бо Саня щось там довго.
Блять, это.
Та не матюкайся, зараз я його так може.
Крести.
Зараз, може, так його візьму. Може, так його візьму. Так, це такий великий амур. Я ще і так можу його і не взяти. Бо... Подожди. Тихо, тихо. А ну. В рот, в палець.
Вот так, да?
Да.
Стоп, стоп, стоп. Стоп. Стоять. Этот еще больше, блядь. Ой.
Оце дуплет. Фу.
Пошли туда.
Да, пошли.
Фу.
Що, намочив тебе?
Да и морду. Это не был.
Оце зранку, друзі.
Этот самый большой.
Ого.
Этот самый...
Та, ну, це амур. Так, це амур, друзі. Все, пускай.
Этот еще больше.
Ну такий. Тоже кіл 6. Кіл. Оце дуплет, оце зранку, друзі. Оце нас порадувало. Оце клювання. Оце ми дочекалися. Оце ми дочекалися. О. Фух, пішов. Фу, клас. Оце супер. Оце риболовля. Так, ну що, друзі. І ще зараз трохи закину, бачите, який у нас дуплет. І цього амура другого взяли без підсака. Зараз тут понапутав, зараз поки прийдеться трохи руки помити. Відчуття, звісно, друзі, дуплета амура. Бачите, амур зайшов в точку і зразу клювання на одну вудку, на другу зразу дві вудки клюнуло. Так, ну добре, що відмічаю зараз, іще закину, та може ще пару клювань получим, та будемо збиратись додому. Ну його нахер, стільки риби ловити. Може трохи буде, отам є у нас трохи такі двушки, друзі. Зараз, може, відпустимо тих двушек. Так, ну добре. Амур є, риба гарна, все клює, все працює. Все, все, все. Настрій гарний. А ти що там, відмився вже, да? <laughs> То він тебе хвостом як мотильнув хвостом, і ще мулякається, да? Як...
Ну да, я говорю, лицо чистое.
Та да, шапка трохи зелена.
Да, это, тут ж видишь, вот это вот все, бля.
Ну бачиш, зато шестерку взяли без підсака.
Ну а что?
А що робити?
Потому что ты видишь, выпутывать и там это, и
Зараз треба випутати там, ото, бачите, груз. Там груз І ще й кормушку чиюсь, друзі, притягнув. Напутала вона мені тут. І зараз ще й груз треба витягнути. Ну, це таке, зараз будемо розхльобуватись. Так, не поняв. І на товстолоба щось попустив свінгерок. І на товстолоба свінгерок попустив. Спуска. Ну, це щось невелике. Не знаю, може карасик. Щось не розумію. Ще ні, нема нічого. А може амурчик був, друзі. А може був. А може був. Так. Це було цікаво, що клюнув, друзі. І на цю вудку клюнуло. Так. Так. Зараз трохи поправимо. Все. Зараз закину і далі. Далі закину її. Хай вона стоїть. Оце да, і на третю вудку клюнуло. Це таке у мене вперше.
<laughs>
Все. Все, зараз, друзі. Одну вудку вже поставив, приготував, зараз другу вудку розпутаю з підсака. Та продовжимо ловлю. Ще одного амурчика зловимо та поїдемо додому. Хорош нам. Так, ну що, друзі, корму вже не залишилось. Що, зараз ще одне клювання получу. Це дика слива сісімурська. Дика слива сісімур. І тут поставив саму, саму крупну вибрав насадку, бо щоб таке, знаєте, були такі гарні у нас хлопчики клюнули. Зараз ще одне клювання, друзі, та буду виматуватись і будемо збиратись додому. Думаю, така риболовля у нас була дуже-дуже гарна. Перші частинки у нас були трохи сходи, але трохи я переробив, поставив монтажики трохи, щоб вони стояли, бачите, отак вверх. Так, ну що, вудки закинув, друзі. Є. Що відмічаю, друзі? Знаєте, як дуже прикро, приїжджаєш на водойму Іскровське водосховище, не знаю чому. Зараз рибальтель, бачите, ну зараз рибнадзор не дивиться нікуди, бо в нашій країні війна, друзі, приїжджають в наглу вже баракоші, ставлять сітки вже в день, то приїхали хлопці, там поставили сітки вночі, це ще розумію, там, знаєте, на крису поставив, знявся та поїхав, щоб ніхто не бачив. А це вже в наглу ставлять сітки в день, бо, напевне, немає, розуміють, що немає. Ніхто не доглядає за водоймою. Товстолоба стало трохи менше, ловлять товстолоба сітками. Ну, це таке, що хочу сказати. Ну, бракоші є бракоші, але, друзі, щось знаєте, що оце так, ти приїжджаєш на водойму, хочеш зловити рибку якось вудками, а приїжджають сітками. А ну пишіть думку, що ви про них думаєте. Ну, це такі риболови, ну, блін. А потім кажеш: Олег, ти чого не їздиш на дикарі? Ти попробуй поїдь на дикарі і злови. Я їжджу на дикарі, ловлю на дикарях. Але, друзі, оце я коли бачив, що це такі сіточники, як і оце бракоші, блін. Ну, що я, блін, з ними що ти? Взять ружбайку та стрілять їх? Ну, зараз у нас воєнний стан, друзі, тому, блін, вони зараз розплодилися. Я не чекав, що на цьому водоймі їх буде дуже багато. Ну, просто дуже багато. Ну, це таке. Ладно, ще одне клювання, друзі, та будемо збиратись додому, нам рибки хватить. Що немає? Не засікся. Зараз почекаю трохи. Трохи почекаємо. Так, зараз на ліву вудку свінгерок попустив.
Нема нічого. Такі оце клювання. Бі-бі, бі-бі. Ну він як бере, то бере. Ну добре. І нема. І нема. Ти представляєш? Оце клювання. Оце капець. Оце він тягне, друзі. Бере попап і тягне. І тягне за попап. І вже яке клювання таке. І він, друзі, не засіка. Уже тут усе порвав мені. Ні, резинку ще не порвав, але дарував мені резинку. Оце він, гад такий. Уже не трохи тримається. Уже потроху тримається, ладно. Зараз вибрасую цю вудку. Тягне не за сам бойл, гад такий. Хватав оце бойл, ілі він його може розгризти. У нього така пасть міцна, розгризав оце мені попап. Отакий гад такий. І вже таких клювань дуже багато. Таких клювань дуже багато. Так, забрасую вудку. Забрасуємо вудку. Так, забрасуємо недалеченько. Уже немає. Друзі, вже все. Немає у мене корма. Чим його годуватись. Чим його годуватись, немає корму. Тобто будемо чекати уже без корма. Він там крутиться, хай шука. Ага.
Тебе подходить.
Та ні, зараз туди пішов. Вліво пішов. Якраз пішов туди до тебе. Пішов туди, вліво пішов. І вітер такий дме. Зараз, мені головне тут приподняти його.
Да, приподними.
Забирай. Забирай його. Є хлопчик. Ну що, друзі, оцим білим амуром ми завершимо ловлю. Гарний хлопчик. А ну, лав вже тримай. Це ми такою рибинкою, друзі, десь кіла 4. Завершимо таку ловлю на амура. Зараз я підійду підсумки і будемо зараз збиратись додому. Гарна рибинка. Так, ну що казав, я ще одного амурчика зловим і все. І харе, друзі. І що відмічаю? Закончився у нас, кукурудза закончилась. І другого оцього останнього хлопчика ми чекали десь, мабуть, годинки дві. Без корма, тобто, коли ми годувалися, він у нас вчора клював серійно, у нас дуже багато було клювань, але було сходів багатенько. І сьогодні було, друзі, дуже багато клювань. Він не паровозив, але було і сходів багато. Він, розумієте, він хапає сам бойл за тігровий горіх зверху і тягне. І тягне паровоза, добігаєш до вудки, клац, а його немає. Оце така риболовля, оце восени, друзі. Оце така риболовля у нас була. Яка ж ми з вами не прощаємось. Ну все, друзі. Пока, друзі, пока-пока-пока.